That has been made with the Patrol Police Project.
Це дуже надихає бачити, як відбувається поступ у становленні нової поліції.
And is perhaps more important here in Kharkiv than anywhere else in Ukraine.
І в певному сенсі це більш важливо в Харкові, ніж будь-де в іншому місці в Україні.
20 minutes from the Russian border.
Тут всього 20 хвилин їзди до російського кордону.
In the city that has received perhaps more refugees from the Donbass war than any other in Ukraine.
Це в місті, до якого, мабуть, прибуло найбільше біженців від війни на Донбасі, ніж будь-яке інше місто України.
Demonstrating real reform, progress in building European standards of justice and rule of law.
Місто, яке демонструє успіхи в європейських реформах у побудові справжньої демократії і верховенства права.
And these enormously inspiring young people who have grabbed control of their future and are building the kind of Ukraine that its citizens have so long deserved.
І яке має таких чудових, сповнених ентузіазму молодих людей, які взяли своє майбутнє у власні руки і які рішуче налаштовані будувати нову країну, нову Україну.
The United States has made a large investment in the Patrol Police Project.
Сполучені Штати зробили велику інвестицію у проект патрульної поліції.
15 million US dollars.
15 мільйонів американських доларів.
But as Minister Avakov just noted, we're not finished.
Але, як щойно зазначив міністр Аваков, на цьому справа не закінчується.
We believe that this sector, rule of law, is critical to the success of the Revolution of Dignity.
Ми вважаємо, що цей сектор, правоохоронний сектор, є ключовим для того, щоб революція гідності в підсумку досягла перемоги.
We will work with the Interior Ministry
Ми будемо працювати з Міністерством внутрішніх справ
to help develop a new special SWAT type capability.
над створенням, зокрема, спецпідрозділів, які за зразок матимуть американські з'єднання SWAT.
And we also strongly hope that the same impetus to dramatic change will demonstrate itself inside the prosecutorial service, the Prosecutor General's office.
І ми зробимо все, щоб подібний імпульс до змін проявився також і в реформуванні системи прокуратури.
Because a new police will only be successful if there is also a new tradition of justice and prosecutors to sustain the rule of law.
Тому що проект нової поліції буде успішним тільки в тому випадку, якщо такий самий дух справедливості і верховенства права буде утверджений також і в всій системі судочинства, і в прокуратурі.